Побачили ось таку сторіночку, де на цій сторінці в кінці меню, меню основне. Значить, дивіться, що тут можна вибрати? Ну, наприклад, вибираємо домашнє завдання. Ну, поки що воно так називається. Значить, теми вже створені. Але якщо у вас немає, не створена тема, значить, що ми робимо? Ми додаємо тему, предмет і тему. Значить, ну, у мене, якщо розібратися, автоматично у мене викидаються всі предмети, які я можу вибрати. Ну, в п'ятому класі, <clears throat> оскільки, чого п'ятий? Тому що я на прикладі п'ятого, у мене учень п'ятого класу, у мене учень п'ятого класу. Використовую я для прикладу як учень п'ятого класу. Значить, ну, тому я виберу, значить, інформатику, наприклад, п'ятий клас, вкажу тут клас, який в мене п'ятий обов'язково, бо інакше. Ну і вказати тему, ну я напишу тут уже безпосередньо, значить, те, що ми сьогодні, просто напишу навчання. Навчання. Так, і зберегти. Коли ми натиснули зберегти, у вас додавалась тема, вона додається внизу. Якщо чого внизу, можна зробити, що вона буде першою темою, тобто все навпаки. Те, що останнє буде внизу, те, що сьогоднішнє буде вгорі. Можна і так зробити, налаштувати, що буде і так. Я можу чисто так зробити. Але оскільки тести і все остальне поки що так, шиворот на виворот, щоб не було плутаниці, я вирішив його поки що залишити. От у вас є інформатика навчання. Значить, далі. Це ми створили тему. Далі що ми робимо? Далі ми додаємо завдання. Додаємо завдання. І вибираємо завантажити завдання. Завдання у форматі картинки. Як це робити, покажу далі. Я вже готове завдання. Вибираю файл.
Я пробувала спочатку завантажити цей Word.
Так, щас.
То навіть нажати вибрати файл, вордовський документ в цьому випадку, ще навіть воно не бачить.
Не бачить. Там спеціально зроблено, Що там спеціально зроблено, щоб вордовський.
Не бачить, тільки картинка. Картинка, PDF теж не бачить.
Ну, так, як завжди, хай буде. Ні, нічого не бачите, тільки картинку. Значить, дивіться, далі. Ось у вас є готові картинки. Як їх робити, я покажу. Ну, наприклад, першу картинку відкрити. Ви можете тут написати там, виконати що завдання, виконати. Виконати. Ну, так, також, як я так і знав, що таке буде. І завантажити завдання. Ось у вас завдання завантажено. Тепер я заходжу як учень п'ятого класу. Ось я зайшов як учень п'ятого класу. У нього тільки домашнє завдання. Коли він відкриє, у нього є теми, по яких задано домашнє завдання. Сьогодні у нас тема яка? Навчання. Вибираємо домашнє завдання. Ось у нас є домашнє завдання. Учень натискає «Опрацювати».
Опрацювати. В нього з'являється це домашнє завдання. Значить, на сторінці є кілька функцій різних. Ну, наприклад, можна вибрати чотири варіанти опрацювання. Лінія, коли ми рисуємо лінію. Далі, Оля Іванівна, прямокутник, можете не писати, я думаю, воно все запишеться.
Я вже забула його все, Микола Григорович.
Олівець і текст. Для перших трьох інструментів, да, для всіх інструментів можна вибрати колір. Його по ходу діла можна потім буде змінити. Ну, говоримо учням, що червоним кольором вони не роблять, або яким ви там домовитесь кольором, ви будете їм виправляти, показувати. Значить, вибираємо колір. Значить, ну, у Фейсбуці відкриється так, чи не в Фейсбуці, у Firefox відкриється так, у Гуглі там трошки по-другому оця картинка, ну, суть не міняється. Вибираємо колір, ну, який ми хочемо колір.
Зелений.
Ну, наприклад, зелений, да? Вибрали зелений колір, натискаємо ОК. У нас з'являється зелений колір. Крім того, ми можемо вибрати товщину лінії. Ну, зараз ми будемо лінію. Ну, наприклад, ви хочете показати, що це ви відповідність поставили. Якщо ви хочете, наприклад, показати там, допустимо, прямокутником щось, можете там прямокутником десь щось показати. Нарисувати прямокутничок, якщо вам треба. Якщо ви хочете, наприклад, просто олівцем щось виділити, можна вибрати.
Ні, ну це дитина зараз оце робить, так же ж?
Га?
Завдання було, це ж дитина зараз робить.
Це ж дитина.
Да, це я дитина, це я учень.
Ну, давай, ну, тоді не путай, кажи, учень виділяє.
Так. Учень виділяє.
А.
Да. Ну, от, наприклад, бачите, вже колір буде товщий. Навіть лінію все вибирається товще. Якщо ви склали вправу так, що учень повинен туди вписати щось, значить тоді вибираєте не олівець, а вибираєте просто текст. І в тому місці, де ви натиснете мишкою, тому місці, тобто, ну, мишкою чи кнопочкою, де вони натиснуть, значить буде підпис. Ну, наприклад, ось отут. Ви бачите, раз вискакує віконечко. В цьому віконечку ви можете написати щось там, що треба. Так? Крім того, ви можете вибрати розмір тексту. Малий, середній, великий. Показую в малому. Окей. Підписано. Якщо ми хочемо, далі у нас інструмент текст стоїть, ну, наприклад, я отут, тут поле дозволяє мені, хочу я вибрати середній текст. Ось вам середній текст.
Наприклад, Микола, я, значить, іде текст, я картинкою завантажила, вставте там, наприклад, координати там чогось, да? І там в моїй картинці там три крапочки.
Да. Да.
Коли їм треба це виконати завдання, туди курсорчик навели, вискочило оце той, і вони там вводять або цифри, да?
Да. Віконечко.
Або там
Да, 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 так, так,
Або
все, що треба,
так.
вписуємо текст, частину тексту якусь, так?
вони там вводять. Або, наприклад, виправте помилки там, да?
Да, можна частину.
Воно там закреслено.
Да, да. Тільки ж враховуйте, що якщо ви будете писати, щоб текст умістився, щоб він не вилазив за поле оце. Щоб дитина коли клацнула, щоб ви не отут кінчали текст, бо куди ж він буде вводити його? Воно ж половину тексту буде на рисунку, а половину не буде.
Зрозуміло? Як завдання. Тепер далі. Завдання виконане. Дитина виконала завдання. Значить, є чотири кнопки. Якщо ви зробили десь помилку, на жаль, поки що його не можна по-другому зробити, можна оновити все. Можна оновити все.
Це дитина може оновити.
Так, да, це все робить дитина. Може скинути все. Може, якщо вона не хоче закрити вікно, не хоче працювати, вона може це все зробити.
Воно зберігається, Миколаївич?
Якщо дитина хоче зберегти собі на комп'ютер, собі на комп'ютер, вона натискає цю кнопочку і, ну от, допустимо, зберегти файл, гаразд. Файл завантажується йому на комп'ютер. Зрозуміло? Зрозуміло. Завдання треба зберегти. Значить, він виконав завдання, ви ж його повинні перевірити. Натискаємо першу кнопку, і у нас його завдання під тим завданням, яке давали ви, з'явилося. Ось воно. Виконане ним завдання. Кнопочки «Опрацювати» в нього вже немає. Він його вже виправити не може, змінити не може. Якщо йому треба, якщо він домовляється з вами і хоче виконати завдання ще раз, ви говорите: «Виконай завдання ще раз». Він повторно виконує це завдання. Наприклад, раз, я не буду нічого міняти, зберегти, Зберегти, ось вам друге завдання.
Повторно кидає.
Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер перейдемо, завдання учнів виконано. Тепер ми переходимо до...
Микола Григорович, а перше залишається, так і залишається?
Перше ось воно, те, що не опрацьоване, те, що вчительське завдання.
Те, що виконано першим, а воно з помилками.
Так, а воно з помилками. Я його можу подивитися?
Видаляється?
Ні, він не може нічого видалити.
Понятно.
Він нічого не може видалити.
А вчитель може?
Ну, то дайте дойти, дайте дойти до вчителя. Тепер йдемо до вчителя. Ось нам учитель. Я обновлю сторінку. Обновлю сторінку. Оце.
Слева вгорі.
Ага, ось вона. Оновити сторінку, щоб було. Ось його завдання виконані. Кожен учень виконане завдання бачить він, учень бачить ваше завдання, але не бачить завдання інших учнів. Зрозуміло? Інших учнів завдання він не бачить. Ви бачите завдання всіх учнів, які виконали це завдання. Ну а тепер нам треба перевірити, да? У нас є кнопка «Перевірити». Вибираємо кнопку «Перевірити», знову всі ті самі інструменти. Хочете, ви вибираєте колір, наприклад, вибираєте інструмент олівець і виправляєте, що вам треба, що не треба і так далі. Натискаєте «Зберегти», можете собі зберегти, можете оновити. Якщо ви оновите, поприбираєте тільки те, що ви нарисували.
Далі, не хочете перевіряти, ось воно, зберегти, натискаєте зберегти. Ваше завдання ось перевірене, збережене. Вам залишається виставити йому оцінку, ну, наприклад, 11 балів. І сюди можна написати коментар. Що там в мене? Є вже написано, я не буду далеко бігати. Молодець, оцінити. Тепер давайте подивимося, що ми будемо бачити в учня. Я також оновлю сторінку тут. І ось бачите, в учня оцінка стоїть. Він може це завдання просто натиснути на ньому, відкриється в новому вікну переглянути. Де його помилки і так далі. Нормально? Нормально. Далі, питання по тому, що буде робити учитель, якщо якесь завдання зайве. Я думаю, тут зрозуміло все. Він може видалити. Це завдання нам не нужне, ми його видалили. Використовувати можна на уроках навіть, можна давати додому завдання, просто я назвав його домашнє завдання, ну якесь те, що перше в голову прийшло, можна було по-другому якось назвати, якщо хтось запропонує, я буду радий поміняти. Проблема одна єдина є поки що на мобільній версії, там працює тільки олівець і там тільки один колір поки що. Все решта там, всі решта функцій, збереження, передачі, текст не працює ще. Ще поки що текст там не працює. Значить, але я думаю, що найближчим часом, в течение місяця, я думаю, що все це працювати. Ну, в принципі, оце все. Да. Як видаляти? Видаляти треба спочатку, поки що нема других варіантів, видаляти спочатку завдання, а потім тему. Коли ми доходимо сюди, ми бачимо, це додати тему, тут домашнє завдання. Десь у нас є додати предмет і тему, тут у нас додати тему завдання, та предмети і теми. Ось вони. Ось усі у нас предмети і теми, які, якщо вам не потрібні, після видалення завдань натискаємо кнопку «Видалити». Якщо хочемо повідредагувати, щось нам не сподобалось, ну, наприклад, ми отут не навчання, а допишемо ще що-небудь, схотілося нам зберегти, все це діло зберігається.
Ну, редагується тільки назва, картинка ніяк не, це картинка.
Це картинка. Ну, це, в принципі, все. Те, що я хотів. Ні, то хай, я сам собі. Тепер як створювати завдання? Давайте я швиденько вам покажу, як це все робити. Найпростіший варіант, я вбачаю його ось в цьому варіанті. Значить, дивіться. Відкриваємо PowerPoint.
Ось він, є PowerPoint. Значить, найкращий варіант, я думаю, що спочатку краще вибрати ось у дизайні параметри сторінки. Да, якщо ви будете працювати на звичайних комп'ютерах, значить, завдання у книжному варіанті найкращий варіант. Якщо ви хочете працювати на телефоні, а це може бути, значить, вибираємо що?
Альбом.
Альбомне, де вона тут?
Ото
Книжна, вибираємо книжний варіант. Ось у нас книжний варіант. Далі редагуєте текст. Редагуєте текст. Як зберігати? Зараз показую, як зберігати. Вставляємо, що ми там будемо вставляти. Фігури чи що ми. Ну, я перше, що попало, вставлю, щоб воно змінилось. Ось воно. Значить, як зберігаємо? Зберігаємо, натискаємо кнопочку Офіса, вибираємо «Зберегти як» і вибираємо інші формати. Інші формати. Ну, якщо відео вийде, буде видно. Інші формати. Тепер тут вибираємо останнє, вибираємо, шукаємо PNG формат, PNG, Portable Network Graphics. Ось він.
Portable А JPEG не можна?
Да. Graphics. Натискаємо, тут хочете ім'я, яке хочете вводьте, куди хочете зберігайте, і натискаємо «Сохранить». Питає всі слайди. Ну, вам треба, якщо ви зробите на кілька завдань, значить, можете всі заразом слайди зберегти, він збереже в окремій папці. І тільки текущий слайд, і він буде у вас збережений. Збережена готова картинка, яку ви потім можете вставляти куди завгодно. В принципі, це все. Так, все, можете включати.